Від Данії з еф шістнадцять по військових цілях. Данія дала зелене світло на удари по Росії. Під забороною лише невибіркові атаки, так заявив міністр закордонних справ Ларс Расмуссен. Як приклад легітимного об'єкту він назвав ворожі склади зі зброєю. На думку Расмуссена, це повністю відповідає правилам війни, адже країна, як жертва агресії, повинна мати змогу захищатися. І йдеться не лише про вітчизняні засоби ураження. Прем'єр-міністерка Метте Фредеріксен наголосила, використовувати данське озброєння теж можна. Анатолій Храпчинський, авіаексперт, заступник директора компанії з виробництва засобів РЕБ, зараз на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ. Пане Анатолію, я вас вітаю. Добрий день.
Добрий день.
Пане Анатолію, політичні і безпекові моменти тут переплетені, звісно, дуже важливо, вони тісно взаємодіють у такій інформації. Дозвіл на використання ну не просто своєї зброї, а ще і літаків. Це окремий важливий акцент, і чи не вперше взагалі він звучить саме у специфікації для літаків, для завдання ударів по військових цілях на території Російської Федерації. Від Данії звучить він тепер. Що нам це дає?
Ну, насправді нам дає це можливість захищатися стратегічно, тому що те, що ми зараз робимо на своїй території, то це ми намагаємося вберегти е, наш особовий склад, наших людей. Якщо ми кажемо про удари по території Російської Федерації, то ми кажемо про те, що ми можемо захищатися стратегічно і унеможливити е, перебування російського озброєння поряд з, з кордонами України. Тобто головна мета, яка зараз перед Україною стоїть, це створення стокілометрової сірої зони вздовж кордонів України і а, відстані, на яких не буде базуватися ані тактична, ані стратегічна авіація. Це вже в залежності від авіації. Там кажемо, якщо тактично, наприклад, там тисячу кілометрів, якщо ми кажемо стратегічно, то там, наприклад, три тисячі кілометрів. Тобто ми кажемо про те, що е, Росія е, повинна е, не мати логістичного підходу до кордонів України для того, щоб насичувати лінію фронту. Тому що, наприклад, якщо брати Харків, то у разі гарного відпрацювання нашої авіації по ворожих літаках не було би скидання авіабомб. У разі гарного відпрацювання наших наземних систем пускових і наших літаків по аеродрому Балтімор, Росія би втратила аеродром підскоку, з якого вона наносить удари по всій, по всій східній частині України. Тобто, в принципі, ми кажемо про те, що нам треба робити вже стратегічні е, задачі виконувати, які би унеможливили будь-які дії росіян на території України.
Пане Анатолію, але чому різні країни демонструють різні підходи і ухвалюють різні рішення? От Данія зараз, Данія, Нідерланди, я нагадаю, саме вони такою групою були першими, хто взагалі заявили про еф шістнадцять для України, хто а, заявили, що ці літаки будуть надані. А, але от Бельгія, з якою нещодавно була підписана угода, президент Зеленський теж зустрічався, але а, від неї прозвучали коментарі, що будуть тридцять еф шістнадцять, але їх можна буде використовувати тільки всередині, в межах України. Данія каже, що а, удари по російських цілях в російському повітряному просторі і на російській території по військових цілях теж можливі. Заборона тільки невибіркові бомбардування. Чому, наприклад, от Бельгія і Данія зараз демонструють різні підходи?
Ну, я думаю, знов-таки тут політична складова і, наприклад, для прийняття остаточного рішення треба працювати нашій дипломатії. Треба не забувати, що певна кількість озброєння надана від окремих країн. Можливо, використання буде і по території Російської Федерації, наприклад, засобами тим, що надали нам Данія, ми можемо використовувати, захищати повітряний простір України від масованих ракетних обстрілів або працювати по лінії фронту. Тут, як то кажуть, будемо вже виходити з цих можливостей, які у нас є. Але, тим не менше, головною задачею зараз є це іменно діалог з західними країнами для того, щоб акцентувати увагу, що ми безкінечно можемо збивати, намагатися збивати ракети російські, ми збивати авіабомби, там якось захиститися за, за рахунок систем протиповітряної оборони.
Угу.
Але це не дієво, це як фінансово невигідно, тому що ми витрачаємо зброю, якою ми могли би давно вже нанести певні удари по стратегічних об'єктах Російської Федерації і тим унеможливити їхні спроможності. Тому насправді тут, як то кажуть, вже м'яч на нашому полі, нам треба розіграти правильно його для того, щоб пояснити нашим е, західним партнерам, що е, все ж таки треба бити по території Російської Федерації.
Угу.
І це не ескалація конфлікту, тому що ми бачимо, що наші дрони б'ють по стратегічних об'єктах на території Російської Федерації і навіть які входять в ядерну тріаду, і тим не менш Росія як казала про ядерний шантаж, так і продовжує ядерний шантаж. Але при цьому ми бачимо, що технологічно вони не спроможні захистити навіть об'єкти, які входять до ядерної тріади.
Угу. А, ось такий момент. Мабуть, просто тут цікавість глядачів і розуміння має бути теж задоволене, бажання цього розуміння. А як взагалі контролювати? Літак може бути, ну, еф шістнадцять, він випускає ракету, еф шістнадцять не потрапляє в простір, а, там інший повітряний простір ракета може бути, ну, наприклад, французька чи британська. А Британія і Франція не проти використання своїх засобів ураження по військових цілях на території Російської Федерації. А, от ця складна система контролю, вона створена, це можливо, це не надто, ну, важко там для армії.
Я думаю, це не важко буде, по-перше. По-друге, тут слід зазначити, що в будь-якому випадку, я думаю, що більшість країн нададуть нам дозвіл на використання засобів західної зброї по території Російської Федерації. І саме цей дозвіл буде отриманий, коли ми отримаємо достатньо озброєння для того, щоб робити дієві кроки, а не просто там намагатися якось вплинути на можливості Російської Федерації на їхній території.
Угу. Угу.
Тому насправді є розуміння, що, наприклад, після там дозволу Сполучених Штатів інші країни ще теж доповнять цей список і а, зможуть а, сильніше допомогти нам а, в стратегічних рішеннях. Ну і знов-таки давайте почнемо з того, що а, порівняно з тими пакетами допомоги, які ми отримали на початку повномасштабного вторгнення, і порівняно з тими пакетами допомоги і тою зброєю, якою ми зараз отримаємо, ми кажемо про те, що всі факти підтверджують те, що цю зброю можна вже застосовувати по території Російської Федерації.
Угу.
І це буде насправді дієво, тому що ми бачимо відпрацювання по тимчасово окупованому Криму, ми бачимо, що відбувається.
Угу.
Чорноморського флоту немає, авіація передислокована. Тому і це дієво насправді впливає на росіян. І такий приклад може бути безпосередньо з більшістю аеродромів, які знаходяться на достатній відстані від території України.
Угу. Угу. І тоді от для цієї теми, мабуть, останнє запитання. Якщо буде дозвіл фактично у війні, отак помітно, щось це змінить, чи а, нинішньої там такої стратегічної лінії, тренду це не зможе вплинути на нього?
Це суттєво змінює. Давайте почнемо з того, якщо ми будемо вибивати логістичну складову Російської Федерації на території Російської Федерації, то відбудуться жести доброї волі, тому що вони не зможуть насичувати ані озброєнням, ані паливом, ані їжею, ані особовим складом лінію фронту. І тоді вони будуть вимушені відходити з території України.
Угу.
Але для цього треба рішучі удари і потужні удари безпосередньо, наприклад, по території Російської Федерації. Як за рахунок того ж отриманого літака від Швеції, ми можемо казати про те, що ми зможемо суттєво прорядити можливості Російської Федерації на прикордонні Харківщини, тому що цей літак буде одразу ж бачити не те, що не те, що розгортання систем протиповітряної оборони С триста, а й безпосередньо під'їзд або пере, пере, рух по прикордонні.
Угу. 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 Пане Анатолію, тоді от саме до цього літака дуже важлива річ. Я зустрічав, до речі, вже два різних варіанти даних, що, можливо, літаків і два. Я розумію, що на озброєнні взагалі у Швеції саме взагалі тільки два цих радіолокаційних літака для дальнього виявлення. І, можливо, навіть обидва буде готова нам передати Швеція. Врешті-решт, Данія передає всі гусеничні БТРи, і це от вражає взагалі від скандинавських країн, як вони йдуть на настільки рішучі кроки. Окей, у Данії, припустимо, немає спільного кордону з Російською Федерацією, як у Норвегії або Фінляндії, але Це правда дуже-дуже велика і серйозна допомога нам. Отже, повернімося до літаків. Якщо в розпорядженні України, ну точніше, коли в розпорядженні України буде, бо час на підготовку і освоєння теж необхідно закладати. Отакий літак далекого бачення радіолокаційного. Він має працювати вже у комплексі із еф шістнадцять. Зрозуміло, що ну, про еф шістнадцять нам говорили, що кінець весни, от уже останні дні, завтра останній день весни, так, зовсім скоро вже розпочинається календарне літо, поки що їх немає, ми чекаємо, що вони можуть з'явитися. Але що це буде означати, як фактично їхня робота буде виглядати, які цілі є пріоритетними, які завдання? Це тільки захист, таке П П О небесне вже, а не наземне для України, чи це ем, зусилля на те, щоб кабами не бомбардували лінію фронту або, припустимо, той же Харків і Харківщину, чи здатні будуть забезпечити ці сили? Тому що про ось цей літак-розвідник експерти пишуть, що нам дуже важливо не наразити його на небезпеку. Україні вдалося збити одразу кілька оцих А п'ятдесят подібних літаків-розвідників російських, і нам важливо не повторити російської помилки, так би мовити. А якщо підлітати на двісті-триста кілометрів до кордону, припустимо, то там уже за кордоном можуть стояти російські ес чотириста, які от на ці ж двісті кілометрів спокійно можуть бити.
Ну, літак бачить на чотириста п'ятдесят кілометрів, тому ми можемо знаходитися поетапно в безпечній зоні.
Угу.
Щодо кількості літаків, то слід зазначити, що насправді саме такої модифікації цих літаків у Швеції два, але є ще декілька літаків, які виконують такі ж задачі. І Швеція зазначила в своєму, при передачі цих літаків, зазначила, що вони готові, ну, готові віддати всі літаки для того, щоб допомогти Україні. Тобто ми кажемо про те, що передача буде, скоріш за все, двох літаків.
Угу.
Зараз вони отримують на, на, на заміну цим двом літакам чотири літака більш сучасних з тією ж технологією.
Угу.
Щодо можливості цих літаків в повітряному просторі України, то треба зрозуміти, що два ці літаки – це літаючі радіолокаційні системи в повітрі, які бачать все навколо. І за рахунок того, що вони знаходяться в повітряному просторі, вони бачать набагато краще, ніж ті системи радіолокаційні, які знаходяться на, на поверхні.
Угу.
Так, наприклад, це суттєве покращення, наприклад, для можливості тих самих САМП-Т, Іріса, для саме для Петріота, за рахунок того, що це радіолокаційна система, яка може давати цілі вказання, наприклад, на наземні пункти запуску.
Угу.
Тобто ми вже кажемо про а, комплексну таку роботу. Безумовно, ці літаки гарно працюють з літаками еф шістнадцять, тому що у них є там підтримуємо протоколи зв'язку, і а, вони будуть до, до, доповнювати можливості літаків еф шістнадцять.
Угу. Тобто тоді вони перетворюються вже на спільну систему, автоматичну.
За рахунок того, що
Не треба закладати, почути координати і закладати координати цілі. Це все відбувається автоматично.
Це відбувається автоматично, да, і тут, знов-таки, цей літак не просто радіолокаційне виявлення, цей літак і має засоби радіоелектронної розвідки, і цей літак і може давати цілі вказання, наприклад, на будь-які повітряні або наземний пункт. І тут ми кажемо про те, що от у нас була така спроба російських наративів в наших ЗМІ пролунати і західних ЗМІ стосовно того, що отримані еф шістнадцять будуть дуже старі. Насправді еф шістнадцять, які ми отримаємо, вони будуть е, зі своїми можливостями доволі потужними. І ми кажемо про те, що мінімальна комплектація, яка там буде, може це буде блок сорок або блок сорок два, в будь-якому випадку це дозволить суттєво працювати і по повітряних, і по наземних цілях. Але за рахунок е, роботи з такою системою, е, ми кажемо про те, що це значно покращить наші можливості.
Угу.
І е, тут ми кажемо про те, що е, ми зможемо вишукувати будь-які цілі на, на поверхні, від тяжкої техніки до засобів е, систем протиповітряної оборони ворога, для того, щоб потім з літаків знищувати ці е, цілі. Е, також ми кажемо про те, що, наприклад, масовані ракетні обстріли будуть е, ракети зразу ж збиватися, наприклад, на ешелонах підходу. Тобто ми, ми бачимо, як залетають останнім часом ракети. Ми можемо казати про те, що будуть даватися цілі вказання, гарантовані цілі вказання, точки будуть цілі, і вони будуть далі знищуватися літаками там еф шістнадцять за рахунок знов-таки там різних засобів озброєння. Якщо ми кажемо про протидію шахедів, то там можна буде теж давати цілі вказання, і вже там, наприклад, еф шістнадцять там двадцятиміліметровою гарматою може е- збити той же самий шахед.
Угу.
Тому насправді це суттєве посилення, але, на мою думку, з урахуванням тих можливостей еф шістнадцять, які ми отримаємо, ці літаки ай сі ес вісімсот дев'яносто будуть використовуватися вже здебільшого, коли ми отримаємо дозвіл на роботу по російських стратегічних об'єктах. І, в принципі, якщо казати про термін підготовки, тут важливо зрозуміти, що, наприклад, для даного типу літаків у нас є вдосталь підготовлених пілотів. Це і з цивільної авіації є пілоти, які вже літали на такому типі.
Угу.
Я знаю велику кількість пілотів, які згодяться працювати на ньому. А більше того, тут треба, можливо, буде там допуск до експлуатації саме військової, військового літака. Щодо офіцерів бойового управління, три офіцера бойового управління, які знаходяться на літаку, якщо не посилений екіпаж. Навчання цих офіцерів, я привожу приклад, скільки навчались наші військові, наприклад, на Петрі. Це зайняло чотири місяці.
Угу.
Тобто ми кажемо про те, що, в принципі, Вони готові передавати ці літаки вже, але є певна процедура прийомка, треба не забувати про інженерний склад.
Угу.
До речі, інженерний склад у нас теж є, який може обслуговувати ці літаки, тому що є досвід з цивільної авіації.
Угу.
Тому насправді тут ми кажемо про те, що ми, скоріш за все, їх побачимо восени, але вони вже будуть суттєвим посиленням для нашої протидії по стратегічних об'єктах Російської Федерації.
Угу. Пане Анатолію, а скажіть, будь ласка, от вони повинні а, еф шістнадцять і ось такі літаки-розвідники – це нерозривна, я так розумію, система, яка повинна працювати разом.
Тому що
І чи означає те, що зараз анонсували такий літак-розвідник, ви кажете про те, що три, чотири, п'ять місяців треба на його освоєння, тобто вже можливість подальшої експлуатації, вочевидь, треба ще, ну, якісь захищені місця, достатньо безпечні підготувати для них і так далі. Чи означає це, що і еф шістнадцять раніше у нас не з'являться?
для еф шістнадцять вже є купа роботи за рахунок, знов-таки, радіолокаційних систем еф шістнадцять, які бачать на триста кілометрів, за рахунок тих ракет АІМ сто двадцять, які нам передає Швеція.
Угу.
Ми можемо казати про дію там на відстані сто вісімдесят п'ять — сто шістдесят п'ять кілометрів.
Угу.
Тому насправді еф шістнадцять самостійно зараз можуть допомогти нам відігнати російську авіацію.
Угу.
Тому я акцентував увагу, що ці літаки більше знадобляться, там, наприклад, для ударів по стратегічних об'єктах Російської Федерації.
Угу. Угу. А, стратегічні об'єкти, мабуть, найбільш стратегічні – це ядерна тріада, ви про це згадували вже сьогодні. А, занепокоєння звучить на українську адресу зі Сполучених Штатів Америки, нібито а, через те, що удари а, були реалізовані по кількох станціях далекого бачення. Воронеж-М, Воронеж-ДМ, і ось ці ер ел ес, ну, щодо деяких спроби були просто атакувати, щодо деяких дійсно були ураження. І американські спеціалісти, Вашингтон Пост про це пише, і американські спеціалісти ніби зауважують, що саме ці станції не беруть участь у війні проти України, що це дальнє спостереження, яке стосується ядерних загроз, і, мовляв, тому це така чутлива тема, що це ескалує вже дуже от ядерний напрямок. А натомість українські військові заявляють, що вони якраз використовувалися, ось ця техніка російська, для того, аби відстежувати будь-яку радіоактивність е, українських сил, переміщення будь-якої техніки із локаторами е, і так далі, і тому подібне. Е, як оцінити ось цю історію? Я розумію, що ми теж з поправкою певною ставимося до пересторог, навіть коли вони звучать від наших партнерів, тому що, зрозуміло, дані своєї розвідки, оціни, оцінки своїх військових в даному разі пріоритет. От як ви оціните взагалі цю всю історію навколо загоризонтних станцій?
Ну, давайте почнемо з того, що Україна насправді пошкодила дуже велику кількість а, систем, які дивилися в бік України. Той самий контейнер, який бачив а, усю частину України, починаючи з правого берега Дніпра.
Угу.
А, тому і була велика кількість засобів, які знаходяться в Криму, які допомагають там, наприклад, і супутниковому зв'язку, і системі ГЛОНАСС керувати супутником, групою супутників. Тому насправді Україна б'є по цих об'єктах дуже давно. І я би зазначив, що в принципі, якщо казати про червоні лінії, які ми перейшли, то ми їх перейшли ще давно, коли в перший раз ударили по аеродрому Енгельсу, де базується, де є основна база засобів для стратегічної авіації, які можуть нести ядерне озброєння.
Угу.
Тобто ми кажемо про те, що навіть ця база є, вона є основною, де можуть знаходитися ці літаки. А, тому насправді а, казати про удари по цим загоризонтним радіолокаційним системам, а, ну, знов-таки, давайте почнемо з можливості цих Р Л С. Так, воно дійсно направлено в бік там Ірану, Індії, Пакистану, деякі системи. Якщо ми кажемо про ту, яка була в Орську. Якщо ми кажемо про ту, яка, яка була в Армавірі, то вона частково залучена до Чорного моря, тобто вона бачить.
Угу.
Тут слід зазначити також, що а, ця ж сама станція, яка в Орську була, вона теж може працювати до Середземного моря. Тому а, казати, наприклад, що вони суттєво діяли тільки в тому напрямку, неможливо. Ну і знов-таки, головна задача зараз України – показати нашим західним партнерам, що Росія є невисокотехнологічним ворогом, і все, що вона може, це закидувати зброю, залізами і людьми. То, що вона і робить, вона воює з цивільним населенням, вона б'є по епіцентрах, вона по житлових будинках.
Угу.
І тут важливий аспект, щоб наші західні партнери зрозуміли, що всі погрози і ядерний шантаж з боку Російської Федерації – це фікція. Тобто ми кажемо про те, що Росія не має достатньої сили для того, щоб захистити ці об'єкти, що можна казати про їх використання. Тому, насправді, я думаю, що це більше удар по іміджу Російської Федерації, тому що ми бачимо, як нищаться, наприклад, система протиповітряної оборони С чотириста сучасна.
Угу.
Росія вимушена була після цього робити інформаційну кампанію, що зараз до Збройних сил Російської Федерації будуть отримані нові системи С п'ятсот. Ми бачимо, як нищаться літаки Су тридцять чотири, ну, буцімто сучасний російський літак, який нищиться з такою швидкістю, як і нищиться старий радянський Су двадцять п'ять. Тому тут слід зауважити, що Росія технологічно слабка, але вона має велику кількість заліза, яким хоче закидати Україну, будь-яку країну, яка їй не подобається. Ми бачимо інформаційну волну стосовно того, що, наприклад, зараз в Алабугі будуть виробляти шість тисяч дронів камікадзе «Шахед».
Угу.
Ну, знов-таки, ми бачимо, що ми їх нищимо з дев'яносто п'ять - сто відсотків, тобто за рахунок мобільних груп. Зрозуміло, що це суттєве навантаження, наприклад, на Росі... суттєве навантаження на протиповітряну оборону України, але російське виробництво не технологічне, тому що порівняно з нашими дронами, які долітають на такі великі відстані і нищать такі важливі об'єкти, обходячи систему протиповітряної оборони. Тому, повторюсь, мабуть, але це саме удар по іміджу Російської Федерації, показово для наших західних партнерів, що так, великий дурний ворог, але його можна подолати за рахунок високих технологій.
Угу. Угу. Пане Анатолію, от у мене кожного разу, коли я чую про знищення російського літака, а, наприклад, сто десята бригада на Донецькому напрямку, напрямку на Донеччині, вони, ну, буквально по кілька літаків щотижня збивають їхні зенітники. А, виникає питання, скільки ж їх всього у Росії є? От вони падають, падають, але все одно нові знаходяться. Але росіяни, схоже, таки, ну, намагаються заощадити і зберегти, тому що в трьохстах кілометрах від українського кордону вони почали на одному із льотовищ у Волгоградській області, аеродром Маринівка, будувати ангари, щоб ховати свої літаки. Ну, щоб принаймні з супутника не було видно, чи точно ці літаки там є, скільки їх стоїть. І ангари для того, аби якісь легкі дрони або касетні боєприпаси не могли би зашкодити цим літакам. Скажіть, наскільки це серйозний захист? Що ми можемо зробити у відповідь? Я ж розумію, що от нинішні просування до дозволу використання української західної зброї українськими збройними силами по російській території, вони будуть, зокрема, і цьому аеродрому загрожувати.
А давайте почнемо з прикладу на Бельбеку, коли була знищена безпосередньо система протиповітряної оборони і склади з паливними матеріалами. Це було зроблено для того, щоб аеродром Бельбек не міг використовуватися як аеродром підскоку. А насправді, я постійно казав це, що ми всі уявляємо перед собою знищення аеродрому як перекопана злітно-посадкова смуга, яка не дозволяє там літакам вилетіти і е, передислокуватися кудись. А, насправді, Крим – це була лайтова версія для того, щоб ми могли потім використовувати це літовище, але унеможливили перебування там російських літаків, тому що кожне перебування літака на аеродромі цьому – це загроза, тому що можуть бути відповідні удари з нашого боку. Якщо ми кажемо про аеродроми на території Російської Федерації, то насправді ці залізні ангари, вони врятують лише, може, від е, якихось там малих дронів.
Угу.
Хоча наші дрони доволі потужні і можуть завдати ну, потужних ударів. Ми бачили е, і застосування дронів з авіабомбами, фаб, е, фабами доволі таки потужними. Але е, хочу зазначити, що в принципі нам нічого не заважає бити вже по злітно-посадкових смугах на території Російської Федерації для того, щоб унеможливити зліти цих літаків.
Угу. Тобто перекопана смуга таки може спрацювати, так?
Тут головне питання – зброя. Ну, ви не захотіли показувати, що у вас там стоїть, буде вам перекопана смуга.
Угу.
Ну, щось на кшталт цього. Але, звісно, що головна задача спочатку працювати по системам протиповітряної оборони, а потім вже добивати безпосередньо, тому що за рахунок знищення систем протиповітряної оборони ми можемо казати про те, що наші літаки зможуть більш впевнено заходити на територію Російської Федерації і вже тоді перекапувати за рахунок не просто ракет, а тих же самих джедамів, авіабомб, які суттєво можуть покращити цю ситуацію.
Угу. Угу.